Вітаю вас, друзі! І сьогоднішній рецепт буде для тих, хто просто обожнює баклажани. Цей рецепт нагадує ідею м'ясо по-французьки. Отож готуємо соковиті баклажани з фаршем, помідором під сирною скоринкою. Я помила три середніх баклажана, підсушила їх паперовими рушниками і нарізаю їх кружечками. Нарізані баклажани складаю в глибокий посуд і присипаю сіллю. Потім перемішую руками і відставляю в сторону. Таким же чином нарізаю свіжі помідори. Помідорки в нас готові. Помити цибулю і нарізати на невеликі шматочки. На розігріту петельню наливаю рослинну олію і одразу висипаю підготовлену цибулю. Перемішуйте, щоб вона не пригоріла. Далі я мию шампіньйони і дрібненько їх нарізаю. Висипаю їх до смаженої цибулі і знову перемішую. До смажених овочів я додаю перемелений свіжий фарш. Він складається в такі собі грудочки, а я розбиваю його лопаткою. До фаршу додайте сіль за вашим смаком, потім суміш мелених перців, сухий часник і червону солодку паприку. Ще додам нотку базиліку з томатами. І ретельно перемішаю всі інгредієнти. Посмажу десять хвилин і відставлю в сторону. На гарячій петельні з олією буду смажити баклажани. Смажити баклажани буду з обох сторін і періодично додавати рослинну олію. Деко з духовки застилаю пергаментом і викладаю готові баклажани. Потім кожний кружечок присипаю сухим чесником. Тепер нам треба обсмажити нарізані помідори.
Смажимо їх також з обох сторін і недовго, щоб помідори не втратили форму. Посмажені помідори викладаємо поверх баклажанів. А готовий м'ясний фарш накладаємо поверх помідорів. Кожний такий собі бутербродик я змащую майонезом. Далі присипаю сиром, сиру кладу побільше, в мене тут пармезан і сир з пажитником. Ставлю запікатися приблизно двадцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Ох, друзі, ви будете просто на вершині щастя від такої смакоти. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Що ж, дякую вам безмежно за ваші вподобайки та підписку. До нових зустрічей!